Привіт! Хочу вам розповісти про настільну гру «Влучний хід». Це локалізація настільної гри gans shon clever від видавництва Yellow Box. І це в нас такий абстрактний ролл н райт, тобто гра в жанрі «Кидайте малюй» з дуже затягуючим процесом. Хочу зазначити, що раніше я дуже надмінно відносився до цього жанру. Ну що це таке? Немає ніякої взаємодії, кожен сидить в себе щось там малює. Ну, якийсь дуже дивний процес, схожий на лото. Але це я казав до тих пір, поки сам не спробував зіграти у ігри цього жанру. І тепер я справжній фанат, і в мене є улюблені, і я раджу вам спробувати, якщо ви цього ще не робили. Автор цієї настолки – відомий геймдизайнер Вольфганг Варш. І видавництво Yellow Box прямо спеціалізується на його настолках. Я вже знімав огляди на коробочки Таверна Тіфенталю, Пройдисвіти Кведлінбурга, Illusion та мій улюблений Mind. Усе це ігри, які видало видавництво Yellow Box і які були розроблені геймдизайнером Вольфгангом Варшем. І мені подобаються і його ігри, і цей жанр. Саме тому я був саме зацікавлений в тому, щоб зняти огляд на цю настолку. Тож давайте я розповім вам правила цієї гри, покажу, що там за компоненти, а потім поділюся власними враженнями.
В цій настільній грі на початку кожен з вас отримує ось такий листочок і один маркер. І ви граєте різну кількість раундів в залежності від того, скільки у вас гравців. На одного або двох ви граєте 6 раундів, на трьох 5 раундів і на чотирьох ви граєте тільки 4 раунди. Кожен раунд, кожен гравець один раз буде активним гравцем. Коли ви активний гравець, ви кидаєте усі кубики, вибираєте один з них і одразу його активуєте. Наприклад, ось я взяв один і собі в помаранчеву область повинен записати один. Потім ви можете перекинути кубики, і ви таким чином повинні взяти 3 кубики, якщо зможете. І я, наприклад, беру собі оцю трійку. Я її собі беру, але при цьому усі кубики з цифрою меншою, ніж та, що я взяв, вони переносяться ось сюди. Тобто, якби я в цій ситуації взяв оцю шістку, то всі б кубики туди пішли, і я б взяв тоді 2 кубики за раунд, нема сенсу в цьому. Тому б я взяв би п'ятірку, і оці б 2 кубики, наприклад, пішли б. А ці два я можу перекинути. Ще раз, ви коли берете кубик, усі кубики з цифрою менше, ніж та, що ви взяли, йдуть ось сюди в центр. Ось я взяв п'ятірку, за це я відмічаю ось тут цю п'ятірку. І останній кидок. Ось у мене 1 і 3. Я беру собі цю трійку зелену. Це я прибираю сюди і ось тут закреслюю. Це я вам розповів правила того, як кидаються кубики активним гравцем. Після того, як активний гравець вибрав свої 3 кубики, інші усі пасивні гравці, в них також є свій листочок, і вони вибирають один з тих кубиків, що залишилися, і записують його собі на листочок. Причому усі, наприклад, 3 інші гравця можуть вибрати собі один кубик. Тобто кожен хід Активний гравець обирає собі 3 кубики, а кожен інший гравець обирає собі один з тих, що залишилися. Так і відбувається кожен раунд. При цьому на початку раунду ви завжди закреслюєте ту цифру, який зараз раунд, і одразу отримуєте якийсь бонус за це. Що роблять бонуси, я вам ще розповім. Потім кожен покидав і наступає наступний раунд, і ви також отримуєте бонус. Тепер давайте я вам розповім, що в нас тут є на листочку. В нас є тут 5 областей, це 5 кольорів, і є ще білий кольор, це ніби джокер, це будь-який колір. Найпростіший – помаранчевий. Ви ось скільки випало, таку цифру сюди записали. І далі, наприклад, наступний раз, якщо б мене випалось 2, то я його записав. І отут знизу також є позначка, я одразу отримую цю додаткову дію ось тут. Що вона робить, я пізніше розповім. І ще є окремі тут місця, декілька, які помножують ту цифру, що у вас випала. Наприклад, ось у мене випало 1, а тут в мене х2. Тобто я записую сюди одразу 2. Тобто ви отримуєте бонуси, які написані внизу під клітинками, наприклад, ось тут зараз я ще кину 5. І я можу закреслити будь-яку цифру жовту. Бачите, X на жовтому. Тому я переношу сюди, закреслю, наприклад, ось цю. Тобто ви отримуєте різноманітні бонуси. І наприкінці гри помаранчева область приносить вам стільки переможних балів, скільки у вас сума цифр в ній. Фіолетова зона. Коли у вас там випадає кубик, ви також просто записуєте ту цифру, яка там випала. Наступна цифра повинна бути більшою, ніж та, що випала, але якщо випала шістка, то наступна може бути будь-якою. Тобто от в мене випала знову шістка. Давайте ще. 4. Ось в мене випало 4, я одразу отримав дію. І, наприклад, я викидаю 2, я не можу вже сюди 2 записати, тому що тут потрібна цифра більша, ніж 4. Але якщо мені випаде якась цифра там, ось більше, ніж 4, 4 не підходить, 5. Ось в мене 5 випало, і в мене тут синій бонус. Я можу закреслити будь-яку цифру на синьому тлі. Я закреслю ось цю. І тут чим далі, тим більше бонусів ви отримаєте. І наприкінці гри ви отримаєте стільки переможних балів, скільки у вас сума цифр в фіолетовій області. Зелена область. В кожній клітинці там написано, яка повинна бути цифра. В першій клітинці більше або дорівнює одиниці, наступній вже більше або дорівнює двійці. Тобто, ось, наприклад, я викинув 2, підходить, записав. Наступний раунд там я кидаю кубик, мені приходить, треба більше або дорівнює трійці. От і 3 записав. Наступний раунд, більше або дорівнює четвірці. 6 підходить, я отримую ось додаткову дію. Далі, більше дорівнює п'ятірці. 3. Не можу вже сюди записати. Тут ви також отримуєте бонуси, які намальовані внизу. І наприкінці гри ви отримаєте стільки переможних балів, скільки цифра над тією клітинкою останньою, яку ви записали. Тобто в цьому випадку я отримав ось 10 переможних балів. Далі, жовтий. Тут в нас просто така ось цифра випала, таку ми закреслюємо. Якщо її немає більше, то ми нічого не можемо отримати. Ось трійки більше немає, нема що закреслювати. Ось я закреслив рядок, за це отримав будь-яку синю. Ось я закреслив синю.
І за рядки я отримую різні бонуси, за стовпчики я отримую переможні бали. І ще за діагональ додаткову дію. Жовта дуже просто та зрозуміло працює. Так, власне, працюють клітинки у настільній грі Супер Мега Щаслива Скриня, якщо ви в неї грали. І синя найважча частина, тому що в ній завжди рахується сума на білому та синьому кубику. Наприклад, я ось в свій хід там кидаю кубики, і в мене отак випало, і я беру собі 1, і в мене сума 5 плюс 1 це 6, тому можу закреслити 6. Але при цьому я кидаю наступний раз кубики, і в мене тепер 6 тут випало, і в мене 6 плюс 1 це 7. Я можу взяти собі цей кубик і закреслити тут 7. Тобто кожен хід рахується саме їх сума. І тут також за рядки ви отримуєте бонуси, і за стовпчики також бонуси. І ви отримаєте стільки переможних балів, скільки різних клітинок ви закреслили тут у синьому. Чим більше, тим більше ви отримуєте. Також є бонуси. Перший бонус – перекинути. Якщо ви активний гравець, то ви можете використати одну цю додаткову дію для того, щоб перекинути усі кубики, які ви тільки що кинули. І додаткова дія плюс 1 для будь-якого гравця. Якщо ви її використовуєте, то ви можете використати той кубик, який ви не використовували. Наприклад, якщо ви активний гравець, то ви можете використати один з тих кубиків, що залишилися тут на тарілці. А якщо ви пасивний гравець, тобто а якщо ви не активний гравець, то ви можете використати будь-який кубик інший. Наприклад, ви собі використали трійку і можете потім навіть один з кубиків активного гравця використати, якщо використаєте цю дію. Плюс на початку четвертого раунду ви можете закреслити будь-яку клітинку у жовтому, синьому та зеленому і отримати шістку в помаранчевий або в фіолетовий колір. Ось так відбувається гра. І єдине, що я вам не розповів, це те, що тут є ще лисички. Ось як виглядає заповнений листочок після гри на двох гравців. І наприкінці ви підраховуєте бали, власне, на цьому листочку. Ви його перегортаєте і окремо рахуєте свої бали за жовтий кожному гравцеві, потім окремо за синій, за зелений, за помаранчевий і за фіолетовий. І лисички. Ви рахуєте, скільки у вас їх є використаних, тобто кожен раз, коли ви їх отримуєте, це одна лисичка. Ось у мене тут одна, дві, три лисички. Ці дві я не отримав. І лисичка вам дивиться, яка область у вас серед балів найменша, наприклад, в цьому випадку ось 22 найменша. І за кожну лисичку ви отримаєте стільки балів, скільки вам приносить найменша область. Тобто в цьому випадку за три лисички я отримав 66 балів. Це дуже прикольна, цікава механіка, яка вас підштовхує до того, щоб ви не тільки в одну якусь область виходили, а в усі одночасно. Коли ви граєте соло, то ви просто граєте ніби на двох гравців і по черзі стаєте спочатку активним, потім пасивним гравцем. Коли ви активний, ви граєте все по правилам, коли пасивний, ви просто у свій хід кидаєте всі 6 кубиків І три кубики з найменшими значеннями викладаєте на тарілку і один з них, власне, собі записуєте. І можна перевірити себе згідно з таблицею по кількості переможних балів. По компонентам тут мені все подобається, коробочка хороша, все в ній чудово. Правила, в принципі, зрозумілі, все тут пояснено. Єдиний момент — це от доведеться перечитати, як саме працюють ці блакитні кубики. Багато тих цих папірців, маркери нормально працюють і кубики. Компонентів небагато, вони всі нормальні, плюс прикольно те, що ви використовуєте у грі саме коробочку. Це цікаво.
Загалом я навіть до того ще як пограв, чув дуже схвальні відгуки про цю гру, тому я був впевнений, що вона мені зайде. І дійсно, тут дуже проста, але при цьому дуже приємна механіка, де кожен раз хочеться пробувати ще, щоб перевірити, наскільки ж більше балів ви зможете зібрати в цей раз. Плюс тут є ось ця ілюзія взаємодії, що змушує вас прямо слідкувати за ходами інших гравців, коли вони ходять, тому що кубики, які вони використають, ви не зможете використати. І це змушує вас слідкувати за їх ходами, і мені це подобається, що не дивлячись на те, що це ролл н райт, в якому дуже мало взаємодії, ви все рівно дивитеся, що роблять інші гравці. Крутість тут в тому, що у вас є ось ці 5 різних кольорів, і це ніби різні напрямки розвитку. І кожен раз хочеться пробувати якісь різні ці напрямки, тому що вони по-різному працюють. І при цьому кожен з цих напрямків дає вам бонуси в інших напрямках. І ви їх комбінуєте, це прикольно. Плюс тут є оця бомбезна окрема механіка з лисичками, яка вас змушує паралельно розвиватися в усіх напрямках одночасно, а не фокусуватися на одному якомусь. І мені здається, що це дуже розумно якось зроблено в цій настолці. Найкращий, найкрутіший та найбільш важливий момент в цій настолці – це коли ви щось закреслюєте, за це ви отримуєте якийсь бонус, який дає вам можливість щось ще закреслити. Після цього ви ще якийсь бонус отримуєте, ще щось закреслюєте. І це складається прямо в якусь лавину закреслень, і це відчувається, ніби ви зробили дійсно щось дуже круте. Я ось вважаю, що, скоріш за все, це більш ілюзія, ніж справді ви щось круте зробили. Але ж ви відчуваєте, і у вас гормони виділяються, і вам складається враження, що це ось дійсно щось крутезне ви провернули. Щодо гри з новачками, то ця настолка легко пояснюється, хоч на початку воно і лякає гравців тим, як виглядає, що це просто якась Excel-табличка. І загалом тут все просто працює, єдина проблема з поясненням того, як ось працює синій кубик, тому що там є деякі неочевидні складності з тим, що ви можете спочатку взяти синій плюс білий, а потім білий плюс синій, трішечки це змінюється. Але загалом це дуже проста настолка, і вона підходить новачкам. Плюс, і як і усі ролл н райти, ця настолка нормально грається на одного. Власне, під час обстрілів я брав її з собою в сховище і там в неї грав.
Але більше мені все рівно подобається ця настолка на більше гравців. Загалом це хороша гра. Я не те, що прям в захваті від неї, але я вважаю, що це гарна настільна гра, і це хороший приклад для того, щоб з неї починати знайомитися з жанром ролл н райт. А наприкінці відео я, як зазвичай, пораджу вам дві схожих настільні гри. Обидві ці гри, які я вам пораджу, мають у собі таку саму механіку, коли ви щось закреслюєте, щось отримуєте, ще щось закреслюєте, ще щось отримуєте. І перша, більш проста гра, ніж Влучний хід, це настільна гра Супер Мега Щаслива Скриня, яка собою являє більш покращене лото, але настільки покращене, що ця гра Супер Мега Щаслива Скриня прям перетворюється в якийсь прикольний та цікавий ігровий процес, в якому ви закреслюєте в себе щось там на власних оцих от картках і намагаєтеся скомбінувати, отримуючи бонусом інші цифри, які ви можете закреслювати на інших картках, і ще додаткові навіть бонуси. Але Супер Мега Щаслива Скриня — це взагалі зовсім проста гра для зовсім новачків, з нею також можна починати. Але якщо ж влучний хід і Супер Мега Щаслива Скриня для вас залегкі, то є хардкорний ролл н райт Адріанів Вал, в якому у вас цілих два листи з купою різних графіків. Це прям лякає новачків, якщо вони це бачать. Але в Адріановому Валі також присутній цей момент, що коли ви закреслюєте щось, то ви одразу щось отримуєте, за це ви щось можете закреслити, щось отримати. І в Адріановому Валі це просто нескінченний потік, тому що там весь час ви щось закреслюєте, весь час ви щось отримуєте. Але треба зазначити, що Адріанів Вал набагато більш складна і більш стратегічна настільна гра, яку я вам раджу. Огляди на обидві ці гри ви можете знайти в описі до цього відео. Вам дякую за перегляд, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки і спокійно вам та нудної ночі.